Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Та тема нашого уроку – числовий відрізок, задачі на знаходження суми. Сьогодні на уроці ми повторимо з вами таблицю множення та ділення на 6 та навчимося розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Давайте повторимо правила ведення зошита, ще раз подивимось, як правильно оформлювати записи з математики у нашому робочому зошиті. Ну а тепер давайте перейдемо до уроку. Відкриємо сторінку 47 у підручнику та виконаємо номер 284. Це робота усна. На числовому відрізку записані числа. Вибери серед них ті, що діляться на 6. Доведи свій вибір за допомогою дії множення. Скористайся зразком. І ось ми бачимо зразок та наш числовий відрізок, там, де записані числа. Давайте подумаємо трошечки та за зразком будемо усно відповідати на те, які числа у нас тут діляться на 6. Ну а тепер давайте перевіримо. 18. 18 дорівнює 6 помножити на 3. Так, діти, а скажіть, будь ласка, число 25, воно ділиться на 6 чи ні? Правильно, воно не ділиться. Воно ділиться на 5. Так, добре. А число 36 ділиться на 6? Молодці, так. Для того, щоб отримати 36, нам треба 6 помножити на 6. А число 40 правильно не ділиться. Але число 48 ділиться. А для того, щоб його отримати, треба 6 помножити на 8. А наступне число 54. Молодці. Так само, для того, щоб отримати число 54, треба 6 помножити на 9. Молодці. І 60 число так само ділиться на 6, а для того, щоб його отримати, треба 6 помножити на 10. А ось, наприклад, числа 65 та 70. Вони діляться на 6?
Правильно, не діляться, тому що 65 воно може ділитися на 5, а 70 так само не може, тому що, скоріш за всього, ділиться на 5. Молодці! Давайте перейдемо далі. Тепер у нас робота у зошиті. Так само сторінка 47 у підручнику, номер 258. Знайди значення виразу у дужках 15 плюс 9 поділити на це. Якщо це дорівнює 3, це дорівнює 6, це дорівнює 1 та це дорівнює 4. Ми з вами будемо розв'язувати вирази, якщо це дорівнює 3, це дорівнює 6 і це дорівнює 4. І перше, давайте ми з вами разом знайдемо значення виразу, а записуємо ми так. У дужках 15 плюс 9 поділити на це, кома, якщо це дорівнює 3. І ми бачимо 15 плюс 9, це у нас буде 24. 24 ділимо на 3, дорівнює 8. А тепер давайте самостійно зробимо це дорівнює 6 та це дорівнює 4. Поставте відео на паузу, зробіть це у зошиті, а потім включіть відео для того, щоб перевірити, чи правильно ви зробили ці вирази. Ну, а тепер давайте перейдемо до перевірки. 15 плюс 9 поділити на це, якщо це дорівнює 6. 15 плюс 9 – це у нас 24, 24 ділимо на 6 – це у нас 4. І останній вираз 15 плюс 9 поділити на це, якщо це дорівнює 4. Так само ми бачимо, що 15 плюс 9 – це у нас 24, ділимо на 4, дорівнює 6. Молодці! Тепер давайте перейдемо до наступного завдання. Сторінка 47 у підручнику, номер 288. Михайлик і Тетянка згадували одне одному математичні загадки. І дивимось першу загадку. Михайлик задумав число, додав до нього 10 і отримав число 50. Яке число задумав Михайлик? Але ми бачимо, що Тетянка склала і записала рівняння. Рівняння у нас х плюс 10 дорівнює 50. Як ви вважаєте, чи правильно міркувала Тетянка? Можливо, так. А давайте ми з вами розв'яжемо це рівняння.
Х плюс 10 дорівнює 50. Ми знаємо, для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює 50 мінус 10. 50 мінус 10 буде 40. Обов'язково підкреслюємо, коли знайшли вже корінь рівняння. І тепер робимо перевірку. 40 плюс 10 дорівнює 50. 50 дорівнює 50. Скажіть мені, будь ласка, все ж таки Тетянка правильно зробила рівняння чи ні? Так, правильно, молодці. Тетянка зробила правильне рівняння, і задля цього рівняння ми дізналися з вами, яке ж все ж таки число Михайлик задумав. Молодці. Тепер давайте перейдемо далі. Сторінка 48, номер 289, у нас задача. У сховищі було 40 центнерів яблук. 1/5 всіх яблук відвезли в магазин. Скільки центнерів яблук залишилось у сховищі? Ну, почнемо ми з вами з короткого запису задачі. Записуємо задача і тепер умова. Було у нас 40 центнерів яблук. Відвезли невідомо скільки, але ми знаємо, що 1/5 від усіх яблук. Тобто 1/5 від 40 центнерів. І ще одне питання у нас: скільки залишилось центнерів яблук? Ну, а тепер давайте перейдемо до розв'язання. Але я вважаю, що цю задачу можна вирішити не двома діями, а одним виразом. І от дивіться, у нас було 40 центнерів, потім у нас невідомо скільки відвезли, але відвезли 1/5 від 40 центнерів. Тому буде ось такий вираз. 40 мінус 40 поділити на 5 дорівнює 32 центнери. Тепер пояснюю, чому такий вираз. 40 – це у нас скільки було. Відвезло у нас було невідомо скільки, тобто 1/5 від 40 центнерів, тобто від того, скільки всього їх було. А як ми знаємо, для того, щоб дізнатись якусь частину від якогось числа, треба обов'язково його поділити. 40 поділили на 5, отримали 8.
І 40 мінус 8 дорівнює 32 центнери. А тепер у відповіді ми записуємо дві відповіді. Перша відповідь, що 8 центнерів відвезли в магазин, а 32 центнери залишилось. Ось так можна легко вирішити задачу за допомогою виразу, без деяких дій. Тому давайте тепер перейдемо до нашого домашнього завдання. Домашнє завдання у нас сторінка 48, номер 293 та 294. 293 – це у нас задача. У сховищі було 15 центнер моркви і 13 центнер буряків. 1/4 цих овочів купив підприємець. Скільки центнерів моркви і буряків залишилось у сховищі? Тут так само, як і минула наша задача, можна її вирішити виразом. Та 294 завдання. Знайди значення виразу 42 мінус 6 поділити на х, якщо х дорівнює 4, х дорівнює 6 та х дорівнює 1. Таке ж саме завдання ми з вами проходили у класній роботі, тому якщо ви щось не пам'ятаєте, можете повернутися до нашого відео, ще раз передивитись інформацію та легко зробити домашнє завдання. На цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі!